Виконуємо номер тисяча двісті тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь. І два завдання. Приступаємо до виконання. Перша система. Помножимо в першому рівнянні сім на кожне з чисел в дужках. Отримаємо сім ікс додати двадцять один. Праву частину переписали. У другому на чотири множимо і на п'ять. чотири на два – вісім. Відняти чотири ікс дорівнює п'ять ігрек, додати п'ять. Тепер доданки зі зміною переносимо в ліву частину, без зміни в праву, змінивши при цьому знак на протилежний. Перенесли три ігрек, змінивши знак, і двадцять один, змінивши знак. Мінус чотири ікс, мінус п'ять ігрек і п'ять додати один, відняти вісім. Ну, а тепер рахуємо праву частину. Ліву переписуємо сім ікс відняти три ігрек дорівнює один мінус двадцять один, це буде мінус двадцять. Мінус чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює п'ять додати один – шість, відняти вісім буде мінус два. Тепер помножимо ліву і праву частину першого рівняння на чотири, а другу на сім. Отримаємо чотири множимо на сім, це буде двадцять вісім ікс, відняти дванадцять ігрек дорівнює мінус вісімдесят на сім, мінус двадцять вісім ікс, мінус тридцять п'ять ігрек дорівнює мінус чотирнадцять. Тепер, як бачимо, у нас коефіцієнти при зміні х протилежні числа можемо виконувати почленне додавання. двадцять вісім ікс додати мінус двадцять вісім ікс, мінус дванадцять ігрек додати мінус тридцять п'ять ігрек і мінус вісімдесят додати мінус чотирнадцять. двадцять вісім ікс додати мінус двадцять вісім ікс це буде нуль, мінус дванадцять ігрек додати мінус тридцять п'ять ігрек це буде мінус сорок сім ігрек. Мінус вісімдесят додати мінус чотирнадцять це буде мінус дев'яносто чотири.
Поділимо на мінус сорок сім. Y дорівнює мінус дев'яносто чотири поділити на мінус сорок сім. Y дорівнює два. Тепер підставимо значення y дорівнює два у перше рівняння системи і знайдемо відповідне значення х. Y дорівнює два. У перше рівняння сім ікс мінус три множимо на два дорівнює мінус двадцять. Y дорівнює два, сім ікс відняти шість дорівнює мінус двадцять. Y дорівнює два, сім ікс дорівнює мінус двадцять, додати шість. Y дорівнює два, сім ікс дорівнює мінус чотирнадцять. І тепер нам залишається поділити на сім. Буде y дорівнює два, х дорівнює мінус чотирнадцять на сім, мінус два. І записуємо відповідь. Мінус два і два. Переходимо до другої системи рівнянь. Помножимо на чотири. Отримаємо чотири ем відняти вісім ен, відняти сім ем дорівнює дев'ять цілих шість десятих. двадцять ем додати п'ятнадцять ен, додати вісім ен дорівнює мінус вісімнадцять цілих п'ять десятих. чотири ем відняти сім ем це буде мінус три ем, мінус вісім ен переписали, дорівнює дев'ять цілих шість десятих. двадцять ем переписали, п'ятнадцять ен додати вісім ен, отримаємо двадцять три ен. І дорівнює це мінус вісімнадцять цілих п'ять десятих. Тепер помножимо перше рівняння системи почленно на двадцять, а друге на три. Отримаємо мінус шістдесят ем мінус сто шістдесят ен дорівнює дев'яносто шість ділимо, о, множимо на два, це буде сто дев'яносто два. І відокрем дописуємо нуль і відокремлюємо цей нуль, отримаємо сто дев'яносто два.
Тепер на три. шістдесят ем додати шістдесят дев'ять ен дорівнює мінус п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих. Як бачимо, тепер коефіцієнти при зміні m у нас протилежні числа можемо виконати почленне додавання. Мінус шістдесят ем додати шістдесят ем, мінус сто шістдесят ем додати шістдесят дев'ять ен і сто дев'яносто два додати мінус п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих. Мінус шістдесят ем і шістдесят ем у нас взаємознищуються. Мінус сто шістдесят ен додати шістдесят дев'ять ен отримаємо мінус дев'яносто один ен. І сто дев'яносто два додати мінус п'ятдесят п'ять цілих п'ять десятих отримаємо сто тридцять шість цілих п'ять десятих. І тепер поділимо на дев'яносто один. Отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих. Тепер підставимо значення n, що дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, у перше рівняння і знайдемо відповідне значення m. N дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, мінус три ем, мінус вісім множимо на мінус одну цілу п'ять десятих дорівнює дев'ять цілих шість десятих. N дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, мінус три ем переписали, вісім помножити, мінус вісім помножити на мінус одну цілу п'ять десятих ми отримаємо дванадцять і перенесемо праву частину, змінивши знак на протилежний. N дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, а мінус три ем буде дорівнювати дев'ять цілих шість десятих відняти дванадцять, це буде мінус дві цілих чотири десятих. І нам залишається тепер поділити на мінус три. N дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, а m дорівнює мінус дві цілих чотири десятих поділити на мінус три. N дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, а m буде дорівнювати у нас нуль цілих вісім десятих. І записуємо відповідь. МН, тому нуль цілих вісім десятих і мінус одна ціла п'ять десятих. Номер тисяча двісті тридцять чотири із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят шість крапка шістнадцять із підручника Математика шість, Математика сім виконано.